Veda Jyothy. Притча «Коваль свого світла». У світі, де ніч іноді здається довшою за день, а вітер приносить страх і сум, народжується те, що здатне змінити серця. Ця історія про людей, які навчилися знаходити світло серед руїн, і про коваля, що бачив не кінець, а нове народження. Далеко-далеко, на безкрайніх рівнинах, де небо торкається землі, існувало стародавнє царство. Люди жили так, ніби світ був непорушним, міцні будинки, усталені звичаї, спокійні ритуали щоденного життя. Здавалося, що нічого не здатне порушити їхню гармонію. Серед мешканців був коваль на ім'я Ар'ян. Його руки знали метал краще за будь-які слова. Його серце було терпляче й спокійне. Кожного ранку Ар'ян брав молот, піднімав його над ковадлом і творив. День за днем його ремесло було надійним, як кремінь. Люди поважали його. Його мечі ріжуть, плуги працюють, його ковальня – опора для всіх. Та одного ранку, коли перші промені сонця ледве торкалися дахів, вітер приніс дивний звук, тихий шелест, наче далекі крила розправлялися над горизонтом. Ар'ян підняв голову. У долині, за межами царства, на околиці лісу й пустельних рівнин з'явилась тінь. Велична, спокійна, але непереможна, що йшла назустріч. Старі люди шепотіли: це знак, тінь Шиви наближається. Багато хто сміявся, старечі байки.
Та вітер, що несе цю тінь, проник у серця тих, хто ще вірив у старий світ. Через кілька днів стало помітно: земля тріскається, річки міліють, врожаї дають менше зерен. Люди відчули, що світ змінюється, але не могли сказати, як і чому. Метал у ковальні Ар'яна плавився інакше, вогонь горів суворіше, старі інструменти ставали непридатними. Страх охопив людей. Одні хотіли ховатися, перечекати бурю, інші тікати в пустку, шукаючи порятунку. Та порятунку не було, лише шлях уперед. Ар'ян піднявся на пагорб і довго дивився на тінь на сході. Він згадав давні легенди про Шиву, танцюючого руйнувача, який приносить не кінець, а очищення, підготовку до нового народження. Якщо метал плавиться інакше, старі форми більше не працюють. Якщо вогонь суворіший, старий світ горить. І якщо ми спробуємо триматися за минуле, втратимо шанс створити щось міцніше, щось живе, подумав Ар'ян. Він повернувся до ковальні і не став кувати старі мечі. Він шукав новий метал, нові форми, нові способи роботи. Його ковальня перетворилася на місце творіння, де вогонь очищує, а метал піддається лише тим, хто приймає зміни. Спочатку люди сміялися, що за божевільний коваль, старе ж працювало. Та поступово ті, хто бачив руйнування старого світу, приходили до Ар'яна. Вони шукали не просто інструменти, а надію, спосіб витримати шторм, шанс пережити бурю і віднайти нове життя. Ковальня стала місцем пробудження. Замість важких мечів гнучкі, але міцні інструменти. Замість старих будинків будинки, стійкі до вітру та бурь. І ті, хто прийняв зміни, пережили важкі часи. А ті, хто намагався триматися за старе, губилися у руїнах серед страху та втрат.
Так, коли тінь Шиви накрила царство, старе горіло, тріскалося, падало, але на попелі та уламках з'являлося нове, світле, живе, гнучке. Ар'ян став не просто ремісником, а символом пробудження, тим, хто зміг перетворити хаос на творіння, сміливість на світло. І люди шепотіли між собою, дивлячись на сходи сонця, що золотом заливало рівнини. Світ стає іншим, і попри біль та втрати, десь там, серед руїн, вже народжується життя, сповнене тихої сили і надії. Вітер колихав траву, і десь у його шелесті чути були легкий танець, танець, який запрошував серця йти вперед, навіть тоді, коли ніч видається найдовшою. І у цьому танці люди знаходили щось, що не можна виміряти словами, відчуття, що життя продовжується, і навіть із попелу з'являється золото. Епілог. І коли сонце знову підіймалося над рівнинами, воно освітлювало не лише руїни, а й нові дороги, нові домівки, нові серця. Вітер більше не лише несе тривогу, а шепоче тихий заклик іти вперед, довіряти, творити. І навіть серед найтемніших ночей можна побачити промінь, що проростає з попелу, нагадуючи, життя завжди знаходить свій шлях.